Словами не передати, це і страх, і біль, і переживання за тих людей, і рідних. Це велике горе і велика втрата.
Фельдшер Сергій Ковальчук пригадує, як 6 липня він у складі бригади екстреної меддопомоги їхав на місце автокатастрофи з 14 загиблими, яка сталася о 15:45 поблизу села Верхів. Там автоцистерна виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася із рейсовим мікроавтобусом, який прямував із Рівного до Хмельницького. Унаслідок зіткнення вижила одна пасажирка маршрутки. Її у лікарню відвозив Сергій Ковальчук.
Надійшов виклик на мою бригаду в якості допомоги іншої, бо лікарська бригада виїхала першою на місце події. По прибуттю мені вже передали цю хвору і після наданої допомоги транспортували її в Острозьку ЦРЛ. Вона сиділа десь спереду маршрутного цього автобуса. От, і те, що вона казала, що побачила, що раптово почала їхати на них вантажівка. А там далі вже вона нічого не говорила, каже, що вже пам'ятає, як в швидкій була.
Доставлена в <clears throat> важкому стані, але в свідомості. Була оглянута лікарем-травматологом, хірургом. Було діагностовано в неї перелом передпліччя правої руки зі зміщенням обох кісток. Також закрита травма грудної клітки з переломом 5, 6, 7, 8 і 9 ребра справа. Будемо її готувати до переводу в Рівненську обласну клінічну лікарню для оперативного втручання з приводу перелому кісток правого передпліччя.
Пасажирка автобуса – 57-річна жителька міста Нетішин Хмельницької області. Спілкуватися із журналістами жінка відмовилась. Однак не на камеру сказала, що вдячна за порятунок Сергію Ковальчуку.
Що б ви їй хотіли сказати?
Пошвидшого одужання і здоров'я міцного, крепкого. І удачі, а удача в неї є.
А так виглядає місце аварії за 2 дні після зіткнення. На місце загибелі пасажирів автобуса люди принесли квіти, іграшки та солодощі. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.